Увіковічнили пам'ять героїв. В обласному центрі відкрили меморіальні дошки на честь загиблих воїнів та алею слави на Рівнянському кладовищі, де поховані двадцять вісім учасників АТО. Облаштовувати меморіал ще не завершили, однак вирішили презентувати алею саме напередодні Дня Незалежності України. Як вшановували героїв земляків, розкаже Яна Семенюк.
Розпочали вшанування пам'яті героїв з відкриття меморіальної дошки на фасаді вісімнадцятої школи. Тут навчався загиблий у квітні цього року Руслан Слободянюк. Пройшовши підготовку в учбовому центрі «Десна», він разом зі своїм підрозділом вирушив на схід. На передовій пробув кілька тижнів. Загинув на Великдень поблизу Волновахи. Виконуючи бойове завдання, Руслан підірвався на розтяжці.
Завжди усміхнений, доброзичливий, товариський, відповідальний, вихована дитина. Ну, бачите, вирос, виріс справжній воїн з нього.
На відкриття дошки завітали батьки Руслана, рідні та побратими. Одна з учениць школи присвятила загиблому вірш.
Привіт, матусю! Я повернувся на рідну Україну, востаннє почути спів солов'їний. Я не буду більше воювати, а буду вічно спочивати.
Ще одну меморіальну дошку відкрили сьогодні на фасаді сімнадцятої школи. Її закінчив загиблий доброволець Євген Тельнов. Він разом з іншими бійцями потрапив у засідку бойовиків. Загинув, рятуючи поранених побратимів. Тепер в навчальному закладі збирають інформацію про героя-випускника.
Після його смерті ми почали пошукову таку роботу. Діти були і у мами, от, збирали матеріали, що він, як він працював на радіозаводі, як він, він, до речі, дуже був активний.
Право відкрити дошку надали матері бійця та школяру. Жінка згадує, всіляко відмовляла сина йти на фронт. Тепер пишається Євгеном.
Где он не работал, мне не было за него стыдно. Что он, э, я горжусь, он погиб, я плачу, тоскую, но я рада, что он на поле боя не остался, не бросил товарищей и вы- выносил товарищей.
Продовжили вшановувати загиблих бійців в міській раді. чотирнадцять родин воїнів отримали нагороди за заслуги та за мужність і відвагу. Після на Рівнянському кладовищі відкрили алею слави. Вшанувати героїв прийшли рідні загиблих, військові, представники влади, журналісти та духовенство. Єпископ Кіровоградський та Голованівський Марк відслужив молебень за загиблими та освятив могили бійців. Родичі бійців кажуть, дизайном алеї задоволені.
Приїжджаю, я далеко ж в Ульяновці живу, я не близько живу. Коли приїжджаю, ну раз в місяць я тут є. Алею подобається, як зробили.
Побратими героїв розповідають, як має виглядати пам'ятка, вирішували спільно з рідними бійців.
Мы все собирались Командиры подразделений собирались, собирались родственники. И все, большая часть это все родственники. Как они захотели, так все сделали.
На облаштування Алеї Слави виділили півмільйона гривень. З них використали майже половину. Чимало матеріалів надали безкоштовно небайдужі підприємці. Наводити лад на алеї продовжують.
Мы в проекте, у нас плиточка, полностью полы из э, основания из плитки. Уже в сентябре месяце мы начнем вот эту площадочку гранитной пли- плиточкой выкладывать. Значит, остальные дорожки потихоньку будем выходить из этой ситуации вручную, потому что экскаватор уже не загонишь. И будем приводить в порядок.
Алея буде освітлюватись вночі і цілодобово охоронятись. Яна Семенюк, Сергій Баранюк. День за днем.